Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму скромному YouTube-каналі. В цьому випуску я розкажу про свій зимовий догляд, які засоби я обрала, чому я їх обрала, як вони діють на шкіру, які активні компоненти, подивимось їх склади. Перше, з чого я почну, це ось такі масочки. Я дуже люблю тонер з цієї серії. Це серія з керамідами та пантенолом від Needly. Чим мені вона подобається? Вона легка, приємна, класно зволожує шкіру. Значить, показую масочки. Вони дуже тоненькі, класно зволожують шкіру, до них є пінцетик. Тут далі все як у вологих серветках, дуже зручно. Мені таке пакування дуже подобається. Мені шкода, що в Україні неможливо таке зробити, тому що дійсно не поставляють ні пакування, ні отаких от тонесеньких класних масочок, з яких можна було б такі маски зробити, ні саме тари, в якій можна було б ці масочки також зробити. За що вони мені подобаються? <clears throat> Я взимку особливо відчуваю сухі шкіри, тому що в мене є система опалення, як і у всіх, і шкіра дуже швидко втрачає вологу. Так от, щоб шкіра не втрачала вологу, я наношу цю масочку, і це прям такий сос-засіб на зимовий період. Дуже подобається, економні, класні, дуже велика упаковка і приємна ціна в районі щось там 1300 гривень за ось цю величезну бандуру з масками. Показую друге, це педи від Anua, вони з березовим соком. Класно, зручно відчиняються. Тут є пінцет, який впав в мене в баночку. <laughs> Ось він. Значить, ці самі педи, вони виглядають ось так. Вони сіточкою. Зараз покажу. От, чи видно? Вони сіточкою, але вони класно дійсно теж прилягають до шкіри, класно зволожують. Особливо, знаєте, коли їх класно використовувати? Коли у вас є якісь сухі ділянки на шкірі. Ось це класний засіб. І також, знаєте, що класно? Ще він освіжає оцю зону під очима зранку. От можна використовувати замість педів, ой, замість патчів, я вибачаюсь. Нанесли два педа, і прям шкіра така освіжена, така свіженька, красива. Весь склад цього продукту направлений саме на зволоження. Склад мені сподобався, дійсно бачу результат, так що ось ці педи дуже рекомендую. Наступне, до чого буду переходити, це ось такий тонер від Needly. Він молочкової текстури і він дійсно моментально живить і зволожує шкіру, особливо коли вона пересушена. Так, я буду часто казати про суху шкіру, тому що взимку це дуже актуальна проблема, насправді це суха шкіра. І хочеться постійно чимось намазатись, чимось зволожитись. Так ось, цей тонер – це те, що потрібно, щоб швидко зволожити шкіру. Він ось такою має молочкову текстуру, класно, швидко вбирається, взагалі не відчувається на шкірі. Все, що ви відчуваєте, це таке легке, приємне зволоження. Класно відновлює бар'єр, класно освіжує шкіру, класно зволожує. Мені дуже подобається цей тонер, він дійсно економний, його надовго вистачає. І також мені подобається склад цього тонеру, дуже гарне поєднання компонентів, так що теж дуже рекомендую, у кого суха шкіра, звернути увагу саме на цю лінійку з пантенолом та екокерамідами. Другий тонер, який я обожнюю, на жаль, ще не вийшов у продаж. Це у мене зразочок, тонер, який ми зараз розробляємо.
Це тонер з рисовим молочком, екстрактом троянди та величезним комплексом пребіотиків. Він є складовою нової лінійки з ретинолом, і цей тонер просто нереально швидко і круто відновлює захисний бар'єр шкіри. Підтримує її зволоженість, дарує м'якість, гладкість. Коротше, він робить все саме чудове. Він теж має таку молочкову текстуру, але більш ріденьку. Він швидко вбирається, шкіра після нього прям така шовковиста. Тут же використовуються емоленти нового покоління. Прям він просто чудовий. Я його завжди наношу або з керамідами, або цей тонер як базу, щоб швидко відновити захисний бар'єр шкіри. А нам це потрібно для того, щоб у нас не було висипів, щоб наша шкіра завжди була красива і зволожена. Нагадую, що захисний бар'єр шкіри – це те, що ми повинні постійно підтримувати, щоб наша шкіра була красива. Тому що красива шкіра починається зі здорового бар'єру шкіри. Переходимо з вами до сироваток. Я буду йти від самих бюджетних до самих дорогих і розкажу, які в мене улюблені сироватки на цей період. Так, перша сироватка, яку я хочу показати, це сироватка бюджетного бренду Skin Riches, і це сироватка з бакучіолом і квітковими екстрактами. Дівчата, ця сироватка, знаєте, вона робить, от якщо описати результат, вона просто робить шкіру красивою. От я не знаю, вона і зволожена, і заживана, і рівненька, і красива. От зараз у мене обличчя, жодного макіяжу. Я нанесла тільки оцю сироватку і крем, який я далі вам покажу. От шкіра виглядає ось так після неї. Рівненько, красиво. І бакучіол – це взагалі дуже класний компонент. Це альтернатива ретинолу. Бакучіол взагалі не визиває ніяких подразнень на шкірі. І він діє так само, як ретинол. Він покращує шкіру, знижує пігментацію, він класно працює з anti-age напрямком. Сироватка виглядає ось так. Дуже легенька, приємна текстура. Швидко вбирається, підходить всім типам шкіри і не забиває пори. Подивіться, ми тільки нанесли сироватки, а як же класно сяє шкіра. Чесно скажу, дуже люблю ніжно цю сироватку, вона супер бюджетна і супер класна. Шукайте її, до речі, вона є на мейкап. Друга сироватка, яку буду вам рекомендувати, це сироватка від бренду Moon&Rune, і вона просто мій краш. Чому? Тому що в неї класна велика активна доза ніацинаміду, а ми знаємо, як цей компонент класно покращує шкіру, як він звужує пори, як він візуально робить обличчя красивими, як вирівнює рельєф, підсилює сяйво. Ніацинамід – це взагалі компонент must have для шкіри. Сама сироватка має ось таку ріденьку текстуру, яка швидко-пришвидко вбирається нашою шкірою. Так. І ще ця сироватка містить пептид. Так, не у дуже великій концентрації, але теж дієвій. Тому ця сироватка має додаткову anti-age дію, а саме вона покращує еластичність та пружність нашої шкіри, і вона, знаєте, вона дуже класно заспокоює. От люди, у яких є висипи, у яких є акне, є якесь запалення на шкірі, оця сироватка просто супер. Вона настільки м'яко та ніжно заспокоює усі ці подразнення, настільки класно та ніжно турбується про шкіру, захищає її, відновлює, теж укріплює баланс нашої шкіри. Також вона дуже круто працює з сухою шкірою, також відновлює бар'єр, зволожує, пом'якшує її, захищає. Вона Наче таке м'яке, ніжне покривальце, яким ви окутали свою шкіру, і вам м'яко, приємно, класно, комфортно. Тобто цю сироватку теж дуже люблю, вона прям супер класна. І остання сироватка – це сироватка з маточним молочком та бейбі-ретинолом. Бейбі-ретинол – це така маленька доза для початківців ретинолу, яка зовсім не визиває подразнення і класно працює зі шкірою. Це сироватка теж від бренду Moon&Rune, направлена саме на anti-HD. Я використовую її вночі у своєму нічному догляді, і вона дуже поживна. У складі маточне молочко з органічної української ферми. Маточне молочко взагалі воно продліває молодість організму, підвищує імунітет, і на шкіру воно діє ну просто казково, чесно. Шкіра прям настільки насичена, настільки красива. Ми зараз з вами навіть нанесемо цю сироватку і подивимося на результат. Це сироватка нічна, вона швидко вбирається також шкірою і має прям чарівний результат. Вона настільки живить шкіру, настільки покращує еластичність, настільки покращує пружність. Шкіра прям виглядає сяючою, рівною, красивою. Знаєте, хальоний. Ось це слово, яке найбільше всього підходить. Тому що після використання цієї сироватки шкіра дійсно королівська, наче ви відпочили десь, або ви десь сходили до косметолога, і все це просто в одній пляшечці. Дійсно, результат прям за секунди. І, звичайно, ця сироватка має ще накопичувальну дію, круто прибирає сліди постакне, вирівнює мікрорельєф шкіри, робить шкіру дійсно дуже красивою. Далі ми будемо з вами йти по кремам, і я розкажу, які креми я більше всього люблю взимку. Друзі, якщо вам цікава тема косметики, будь ласка, підтримуйте мене своїм лайком, коментарем. Якщо ви вже користувалися якимось з цих продуктів, будь ласка, залиште ваш коментар, давайте разом обговоримо ці продукти, сподобались вони вам чи ні. Перше місце в моєму серденьку займає Rich Cream від бренду Moon&Rune, тому що тут цих 10 активних компонентів на зволоження шкіри. У мене тут його вже майже не лишилося. Сам крем має плотну таку текстуру, прямо ось така вона. Але він швидко вбирається шкірою і, знаєте, він прям настільки невагомий після того, як ти його нанес, і він настільки приємний, він дуже швидко вбирається, зовсім не відчувається на шкірі, підходить всім типам шкіри, і він дуже швидко дійсно зволожує та відновлює шкіру, особливо суху шкіру. Він дуже круто працює з сухою шкірою, він дуже круто захищає від цих оцих перепадів, він класно шкіру відновлює. Мені здається, що це просто найкращий поживний крем на всі пори року. Знаєте чому? Тому що, ну, взимку, зрозуміло, він круто відновлює шкіру, він класно зволожує, він такий прям густенький, але легко наноситься, і шкіра відчуває себе наче під якоюсь м'якою ковдрою з ним. А влітку цей крем я використовую просто як маску. Знаєте, коли ви обгоріли на сонечку, або шкіра прямо аж пече, і ти таки хочеш її заспокоїти дуже швидко, хочеться щось таке приємне нанести, я наношу цей крем от як маску. І це просто, ну, шкіра Вона розкішна, чесно. Вона настільки бархатиста, вона настільки приємна після цього крему, це просто must have. Часто працює при розацеа, при куперозі, у нього багатий активний склад саме теж для цих проблем. Тут і 5 видів гіалуронової кислоти, і ніацинаміда у великій кількості. І особливо ключовий компонент – це батер купуасу, на якому зроблений цей крем. Купуасо – це взагалі такий плод, і з нього роблять олію, оцю батер купуасу. І я вам не можу передати, наскільки класно він живить шкіру. Це взагалі вважається одним із найкращих живильних компонентів для шкіри – батер купуасу. Я розкажу вам про ще один дуже цікавий крем – це крем Blossom. Він з живими водоростями спіруліни. Цей крем має ось такий зелений колір. <laughs> Не лякайтесь цього кольору, цей колір чудово маскує почервоніння. Якщо у вас шкіра схильна до почервонінь, до нерівностей, у вас комбінована шкіра, то цей крем просто ідеальний варіант. Розказую чому. У нього така особливість, що він сухі ділянки зволожує, а жирні ділянки навпаки прибирають цей жирний блиск, цю нерівність. Дуже люблю цей крем. А ще у новій версії цього крему ми додали компонент, який імітує дію ботоксу. Обличчя виглядає більш розслабленим, таким більш плавним, красивим. Дуже люблю цей крем. Він також має у складі купуасу, бачите, який він у мене гарний, зелененький. Також має класні компоненти на зволоження та живлення, має велику кількість вітаміну С, вітаміну Е. Він такий прям супер вітамінізований. Ми його називаємо високоактивний крем, тому що він дійсно таким і є. Ми його зараз нанесемо на обличчя, щоб ви побачили, він не залишає жодних слідів, він залишається таким же зеленим на обличчі, але обличчя після нього дійсно красиво. Шкіра після нього красиво сяє, вона більш рівна, вона більш красива. І знаєте, за що я ще люблю цей крем? За те, що він круто покращує колір обличчя. От знаєте, якщо у вас така ось бліда, втомлена шкіра, ми регулярно використовуємо цей крем, дійсно є результат цього красивого, свіжого обличчя. Крем класно працює з сухою шкірою, з комбінованою шкірою, навіть з жирною шкірою, покращуючи її загальний стан. І через те, що у нього така більш така плотненька текстура, яку я теж люблю, от взимку теж люблю його використовувати, прям must have. Оці два креми, це для мене взимку прям ну, супер. І останні продукти, про які я хочу поговорити, це ось такі крем-гелі. Я використовую взимку крем-гелі для додаткового збереження вологи у шкірі. Я наношу спочатку тонер, потім сироватку, потім крем-гель, а потім завершаючий етап кремом. Тоді результат на шкірі, ну чесно, X2, дівчата. Я побачила, що це реально X2 на шкірі виглядає, ніж просто без цього етапу. Тобто цей етап дійсно змінює стан шкіри. І, як на мене, це прям супер вау. Так, розказую. Значить, у мене така масочка від Laneige, я її довго недооцінювала, а зараз я її дуже полюбила. Вона має ось таку гелеву текстуру, вона супер силіконова. Я попереджаю для тих, хто там не любить силікони у косметиці, але вона настільки класно запечатує дію сироватки. От якщо я наношу цей етап догляду крем-гель вранці, то до вечора моя шкіра супер зволожена, що б з нею не відбувалося. Хоч я гуляю на вулиці годинами, хоч я там сижу у дуже в поміщенні, де дуже спекотно, де швидко втрачається зволоження шкіри, нічого не відбувається з шкірою. Шкіра відчуває себе комфортно. І другий крем-гель, який теж я обожнюю наносити, це крем-гель з пептидами, тому що мені вже там не 15 років, треба вже думати про anti-age догляд, треба підтримувати тканини і клітини шкіри, щоб вони не так швидко старішали, не так швидко втрачали свій красивий вигляд. Так, я використовую ось такий крем-гель з ангелікою. Він містить пептиди anti-age дії, ті, які доведено знижують старіння шкіри, ті, які розгладжують зморшки та тонкі лінії. Якщо для вас це актуально, якщо вам більше 25 років і ви вже задумувались про anti-age догляд, дуже рекомендую спробувати саме цей крем, саме продукти взагалі з пептидами. Тому що продукти з пептидами — це, чесно, це майбутнє косметології, косметики. Він має таку теж легеньку кремгелеву текстуру, я його наношу ось так на шкіру після сироватки. І також він чудово у нас продовжує зволоження шкіри. Особисто цей крем має дуже класні активні компоненти. Це олія ангеліки, яка продовжує молодість та красу шкіри, також пептиди у працюючій кількості. Взагалі, саме що важливо з пептидами, мені хочеться про це окремий випуск зняти, так це їх дозування. Зараз на ринку дуже багато корейських засобів з пептидами, але з обратної сторони коробки виробник пише, скільки там відсотків. І там ну просто 0,0000001 ціла цих пептидів на цей засіб. Пептиди працюють від дозування ну, від 2 мінімум відсотків до 10. Тобто цей 0,00001 це просто ну, маркетинговий хід, що там є пептиди, якщо чесно, які вони іще і не приховують. Тобто, не знаю, я до цього якось так відношусь. Тобто, знаєте, я довіряю тільки пептидам власним виробництву, тому що, знаєте, я знаю, скільки їх туди поклали, я знаю, що тут є 3%, я знаю, що це лабораторно доведена дія, тому що виробник цих пептидів, він тестував свій продукт на 3%, і саме на 3% він показав ось цей результат anti-age класний. А якщо ви додали пептидів 0,00001 при працюючому і лабораторно доведеному дозуванні 3%, ну я не знаю, що там буде за дія, може її взагалі і не буде. Якщо є можливість перевірити у продуктах з пептидами, які ви хочете обрати, саме стільки додали тих пептидів до складу продукту, то це буде дуже круто, тому що щоб ви не викидали просто гроші на вітер. Друзі, ось і все. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск про косметику. Я буду дуже рада вашому фідбеку. Не забудьте залишити ваш коментар і поспілкуємося там.